Ви знаєте, я пропрацювала трішки лікарем, була завідувача педіатричною службою, а потім завідувачка дитячою поліклінікою. І з 2012 року головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги. Я не скажу, що було дуже легко, але тільки разом всі завідувачі амбулаторій, лікарі, весь персонал – це команда. І ми змогли організувати спочатку Центр первинної допомоги, а потім комунальне некомерційне підприємство. І вже 12 років ми працюємо і надаємо містянам нашим, і не тільки, первинну медичну допомогу. Коли я захотіла стати медиком з дитинства, і хочу сказати, що я ще до школи не ходила, і такі були стерилізатори з нержавіючої сталі, і шприци були такі, які треба було кип'ятити. І я оце ними гралася, куклам робила ін'єкції. І це була моя сама найбільша мрія з дитинства, яка потім в життя це все пішло. Я наскільки люблю дітей, вони не можуть сказати, що в них болить, але ти відчуваєш, є інтуїція, що в дитини може боліти. Дитина була з менінгококцемією, яка помирала на руках. Була надана первинна медична допомога при цьому страшному захворюванню, де 99% це смертність у дітей. Разом з командою медичних працівників, з якими я працювала, це були медичні сестри і молодший медперсонал в дитячому відділенні. Дитина була відправлена до реанімації, і дитина вижила. І вже заміж, у неї вже дітки є. І таких прикладів, знаєте, і тоді був свинячий грип. І як ми спасали цю дівчинку, і дякую своїм уже дорослим дітям, вони виросли добрими, щедрими, люблять свою Україну і захищають її. Наш заклад приймає активну участь у волонтерстві. Я запропонувала одноденний заробіток, перерахували на закупівлю дронів. Наші медичні працівники приймали активну участь в закупівлі тепловізорів, автомобіля, продуктів, медикаментів для наших воїнів, які захищають нашу Україну. І якщо щось потрібно, то ми завжди йдемо на допомогу, закупляємо те, що їм потрібно. Ззаді мене оцей наш український прапор, на якому хлопці, яких ми знаємо, яких уже, на жаль, уже немає, Вони загинули, захищаючи нашу країну. Вони розписалися, вони нам писали, дякуємо Центру первинної допомоги, дякуємо всьому персоналу. Ми у Маріуполі, ми на Херсоні. Це історія, яка залишиться в нашому центрі на все життя. І ми будемо передавати його з покоління в покоління. Хотілося б сказати, що первинка, але ж саме з первинної допомоги розпочинається прихід хворого, і лікар повинен або профілактику сказати, лікування на первинній ланці і при необхідності направити до вузького спеціаліста по електронному направленню або скерувати до стаціонарного відділення. До речі, хочу сказати, що 95% заключено декларацій з нашими мешканцями міста Павлограда і ближлежащих районів, навіть із великих міст, є із Києва, є з Дніпра, і з других міст. І вони обслуговуються і онлайн, і приходять до нас на лікування. Тобто вся медицина розпочинається, майже вся. Ну, є екстрена, яка зразу і до лікарні інтенсивного лікування, а вся інша розпочинається з первинної ланки. Тобто це ми дійсно ми приймаємо участь у всіх проєктах і пишемо проєкти, подаємо, наприклад, там щоб у нас з'явилася нова амбулаторія, треба дуже захотіти це робити. А ми це дуже хочемо. Ми дякуємо нашим благодійникам, і ми маємо новеньких 3 автомобілі. Це дуже комфортно для лікаря, і ми швидше добираємося до наших пацієнтів. Ми відчуваємо таку підтримку міського голови Анатолія Олексійовича і всього депутатського корпусу. Саме за його ініціативи ми участвували, да? Писали проекти, і фонд соціальних інвестицій нам подарував таку прекрасну амбулаторію на Новій 1А. Це сучасна європейська амбулаторія з новим обладнанням, новісінька, приємно знаходитися нашим пацієнтам. Коли ми спілкуємося, вони говорять, та нам не віриться, що ми знаходимося саме у Павлограді в цій амбулаторії. На селищі імені 18 вересня буде сучасна європейська нова амбулаторія, це номер 9. З місцевого бюджету нам були виділені кошти в сумі 1 200 000 на такий прекрасний ліфт. Це вимога Національної служби здоров'я України для людей, особливо з обмеженими можливостями. Дивіться, сюди може заїхати колясочка, і людина, яка цього потребує, заїхала і прямо під кабінет до лікаря.